Путін сьогодні, п'ятого вересня, виступаючи на економічному форумі у Владивостоці, заявив, що іноземні війська, там війська НАТО, якщо вони будуть на території України зараз, коли йдуть бойові дії, вони будуть законною ціллю для російської армії. Ну, я не знаю, навіщо він це заявив, бо вчора, коли була зустріч коаліції бажаючих, Макрон, коли говорив про гарантії безпеки і про те, що після припинення війни будуть розміщені війська в Україні, він наголосив, що зараз е, вони не будуть там розміщуватися і ці війська не будуть вести війну проти Росії. Ну, сьогодні ще раніше е, про гарантії безпеки, які є неприйнятними для Росії, говорив і речник Путіна Пєсков. Також Путін, е, продовжуючи щодо ситуації в Україні, сказав, що якщо буде досягнуто миру, то не треба ніяких військ іноземних, гарантій безпеки Росія буде поважати. Ну, ми бачимо, як Росія поважає і Будапештський меморандум, і договори, які були між Росією і Україною. Тому з точки зору майбутнього і забезпечення гарантій безпеки України, вірити в те, що Росія буде щось там поважати, нема жодного сенсу.